Вантажоперевезення у Польщі без штрафів разом з KTSM. Є два варіанти – SENT або eTOLL. SENT, його ще називають РМПД, це система контролю вантажних перевезень. eTOLL – автоматична оплата доріг у Польщі. Для чого це вам? Щоб не залежати від водія, не потрібно дзвонити, нагадувати, щоб він щось увімкнув або ж зафіксував поїздку. GPS-трекер, встановлений на авто, працює постійно. Він в онлайні сам передає координати до польських систем, щойно авто перетинає кордон. Усе працює автоматично, водій не бере участі, ви отримаєте повний контроль, без ризику помилок з його боку. Що потрібно від вас? Перше – це зв'язатися із нашим менеджером, далі подати заявку. Все інше ми беремо на себе. Ми готуємо трекер, реєструємо його в потрібних системах і передаємо вам два ключі. Перший для SENT, щоб ви могли вказати його у деклараціях та перевіряти авто на сайті по формі 406. Другий для eTOLL. Він закріплюється за приладом у машині і там фіксується оплата за проїзд по платним ділянкам доріг. Ви передаєте заявку, ми даємо ключі, система працює без помилок, без зайвого клопоту. KTSM – це коли все налаштовано правильно і з першого разу.